На які характеристики потрібно звернути увагу при виборі насіння кабачків? В першу чергу, звичайно, на врожайність. Слід також дізнатися, коли починає плодоносити сорт, наскільки він стійкий до захворювань і скільки місця займає одна рослина на грядці, які сорти і гібриди кабачків найкраще показали себе в середній смузі. Ми підібрали для вас дюжину найпопулярніших критерії вибору сортів кабачків, щоб посадити такі кабачки, які будуть добре рости у вас на ділянці. При виборі насіння слід звертати увагу на наступні характеристики сортів. Форма куща. Більшість кабачків – кущові. Вирощувати їх простіше, але вони займають більше місця на грядці. Запилення. Є кабачки, які запилюються комахами, а є самозапильні сорти, сорти або гібриди. Гібриди, на відміну від сортових кабачків, дають більш стійкий урожай. Однак це стосується лише гібридів першого покоління F1. Насіння таких кабачків не годяться для вирощування нового врожаю кабачки або цукіні. На відміну від кабачків, цукіні характеризуються більш соковитою м'якоттю, компактністю кущів і високими врожаями. Також їх плоди досить непогано зберігаються, однак кабачки більш холодостійкі і легше переносять тимчасове пересихання ґрунту і коливання температур. Який сорт краще – місцевий або іноземний? Вибираючи сорти кабачків, варто також розуміти, що різновиди, виведені в кліматичних умовах вашого регіону, будуть рости набагато краще, ніж закордонні рослини. Місцеві сорти кабачків більш морозостійкі, тому їх добре вирощувати в середній смузі і регіонах з коротким літом, а в більш жарких областях цілком добре будуть себе почувати кабачки іноземних сортів. Звичайно, кабачки вітчизняних сортів не завжди можуть похвалитися презентабельним зовнішнім виглядом, проте це компенсується їх відмінними смаковими якостями. Крім того, такі кабачки добре зберігаються навіть без спеціальної обробки. Ми склали добірку кращих сортів кабачків, які, до всього іншого, відрізняються високою врожайністю. Кавілів 1. Кабачок Кавілів 1 – ультраранній гібрид, перші плоди з'являються вже в кінці червня. Плодоношення триває декількох місяців. До кінця вересня при настанні несприятливих погодних умов Кавілів 1 продовжує плодоносити, тому що у нього починають проявлятися партенокарпічні властивості. Формування плодів відбувається без запилення. Рослина кущова, компактна, листя невеликого або середнього розміру, сильно розсічені. По всій листовій пластинці розташовані білуваті плями, плоди світло-зеленого кольору, з тонкою шкіркою, правильної циліндричної форми. У стадії технічної зрілості їх довжина досягає 20-22 см. М'якоть плоду біла, ніжна і соковита, годиться в їжу не тільки після теплової обробки, але і в свіжому вигляді. Високі смакові якості зберігають навіть перезрілі екземпляри. Кавілів 1, невибагливий у догляді, стійкий до борошнистої роси. Призначення врожайність КЗ1, маса плоду К, Дозрівання днів від появи сходів, особливості. 7 93 03 540 45 стійкий до борошнистої роси аеронавт. Аеронавт цукіні раннього терміну дозрівання, рослина компактна. Висота рослини лише в сприятливих умовах досягає 1, незважаючи на невеликі розміри куща. Аеронавт – досить плодоносний сорт. На одній рослині за сезон виростає 25-30 плодів, плодоношення триває близько 2 місяців. Форма плодів циліндрична, з невеликим звуженням біля плодоніжки, поверхня гладка, шкірка тонка, колір кабачків зелений або темно-зелений, з дрібними цяточками. М'якоть плоду щільна, але ніжна і соковита, білого або блідо-жовтого кольору. Смак кабачка виражений слабо, тому його часто вживають в їжу в свіжому вигляді, додаючи в салати гарні плоди і після теплової обробки. Ось для консервації даний сорт використовують рідко, тому що після маринування смак кабачка стає трав'янистим, яскраво проступає груба волокниста структура. Призначення врожайність КС1, маса плоду, дозрівання днів від появи сходів, особливості. 7 7 81 2 1 540 45 володіє високим імунітетом до борошнистої роси. Ролик надранній сорт. Перші плоди можна спробувати вже всередині червня, що не пред'являє особливих вимог до умов вирощування, характеризується стабільно високою врожайністю. При хорошій агротехніці можна зібрати до 10 ксодинк, сорт кущовий, не сильно облистяний, що спрощує догляд за ним, плоди овальної форми, білувато-зеленуватого кольору, шкірочка щільна, але не жорстка. Завдяки щільною шкіркою кабачки добре зберігаються і навіть при транспортуванні на великій відстані не втрачають товарного вигляду. М'якоть пухка, ніжна, соковита, блідо-зеленого кольору, не втрачає своїх смакових якостей після тривалого зберігання, плоди годяться для вживання як в свіжому, так і в переробленому вигляді. Сорт має середню стійкість до борошнистої роси та сірої гнилі, схильний до нападу баштанної попелиці. Призначення врожайність КС1, маса плоду, дозрівання днів від появи сходів, особливості. До 10 к 09 1 336 38 страждає від баштанної попелиці чорний красень. Чорний красень відноситься до ранньостиглих сортів цукіні і починає плодоносити вже в червні. Завдяки тривалому терміну плодоношення збір врожаю відбувається протягом декількох місяців і закінчується тільки у вересні. Рослина кущова компактна, густо облистнена, листя великі, сильно розсічені, покриті білими плямами, плоди мають подовжену циліндричну форму. Біля основи трохи ребристі, їх довжина варіюється від 17 до 22 см. Поверхня плодів темно-зеленого, майже чорного кольору, блискуча, без плям, шкірка щільна, пружна м'якоть також щільна, але ніжна і соковита, світло-зеленого кольору.
Смак дуже приємний, ніжний, особливо у молоденьких кабачків, їх часто додають в салати в свіжому вигляді без термічної обробки. Плоди чорного красеня характеризуються хорошою лежкістю і транспортабельністю. Сорт стійкий до таких серйозних захворювань, як борошниста роса і антракноз. Призначення: врожайність КС1, маса плоду, дозрівання, днів від появи сходів, особливості. До 10 к 08 1 745 50 стійкий до борошнистої роси і антракнозу Кандела Ф1. Кандела Ф1 – один з найновіших гібридів кабачків, з'явився в держреєстрі тільки в 2019 році, хоча вирощується на території Росії з 2015 року. Гібрид був виведений французькими селекціонерами, проте непогано показав себе в наших умовах. Відрізняється невибагливістю у догляді і несприйнятливість до багатьох захворювань гарбузових. Рослина формує компактні кущі з темно-зеленим листям. Плоди циліндричні, подовженої форми. Довжиною 20-25 см, діаметр всього 4-5 см, поверхня темно-зелена. Глянцова м'якоть кремового кольору, середньої щільності, ніжна, смачна, шкірочка м'яка, причому не грубіє. Навіть після тривалого зберігання зберігатися плоди можуть до весни, не втрачаючи при цьому своїх смакових якостей. Кабачки Кандела Ф1 добре переносять транспортування, годяться для вживання як свіжими, так і після переробки. Призначення: врожайність КС1, маса плоду, дозрівання, днів від появи сходів, особливості. 126 0940 45 тривалий термін зберігання, стійкість до багатьох захворювань. Іскандер Ф1. Іскандер Ф1 – це голландський гібрид, який останнім часом завоював велику популярність у російських дачників. Причина у високій врожайності, тривалості плодоношення і невимогливості до умов вирощування. Рослина кущового типу потужна, але компактна, листові пластинки великі, зелені, покриті білуватими плямами. Кожен кущ за сезон може сформувати 30-35 плодів, плоди подовженої форми, ніжно-зелені, усипані світлими цяточками, ребристі, у довжину виростають не більше 20 см. М'якоть кремово-біла, ніжна, соковита, такий же вона залишається і у перезрілих плодів. Іскандер Ф1 славиться тривалим терміном плодоношення. Перші плоди на рослині дозрівають в кінці червня, початку липня і продовжують з'являтися до самих заморозків. Гібрид використовується як в столових цілях, так і для консервації. Ще одна важлива перевага Іскандера Ф1 – стійкість до таких грізних захворювань, як антракноз і борошниста роса. Люблять дачники цей гібрид і за те, що навіть в умовах досить холодного літа він продовжує радувати все новими плодами. Призначення: врожайність КС1, маса плоду, дозрівання, днів від появи сходів, особливості. До 17 к 5 0 740 50 висока продуктивність, стійкість до борошнистої роси і антракнозу. Колобок Ф1 свою назву гібрид цукіні отримав не випадково. Його плоди круглі і більше нагадують гарбуз, ніж кабачок. Плоди світло-зелені, смугасті, з тонкою шкіркою і ніжною м'якоттю. Виробники рекомендують знімати їх невеликими, щоб діаметр не перевищував 10-12 см. У цей період плоди як не можна краще підходять для фарширування або запікання. Саме такий спосіб вживання кабачків колобок Ф1 рекомендує виробник. Однак його плоди гарні в будь-якому вигляді, їх не тільки запікають, але ще маринують або їдять свіжими. Рослина компактна, невибаглива до умов вирощування, добре адаптується до умов будь-якого регіону. Колобок Ф1 стійкий до борошнистої роси. Призначення: врожайність КС1, маса плоду, дозрівання, днів від появи сходів, особливості. 7,95 0 938 40 стійкий до борошнистої роси Білогір Ф1. Ранньостиглий гібрид універсального призначення, росте компактним кущем і відрізняється високою врожайністю, плоди циліндричної форми, зеленувато-білого кольору з гладкою поверхнею, м'якоть біла і несолодка. Ці кабачки найкраще підходять для приготування овочевих рагу, супів та інших страв. Призначення: врожайність КС1, маса плоду, дозрівання, днів від появи сходів, особливості. 15 175 134 57 вимогливість до тепла, світла і вологи. Грибовський 37, невибагливий до умов вирощування і стійкий до багатьох захворювань середньоранній сорт кабачків, плоди циліндричні, білого або світло-зеленого кольору, м'якоть біла, середньої щільності. Для гарного росту і рясного плодоношення рослинам потрібно належний догляд. Плоди кабачків сорту Грибовський 37 можна вживати в свіжому вигляді і використовувати для консервації. Призначення: врожайність КС1, маса плоду, дозрівання, днів від появи сходів, особливості. До 8,57 1 345 50 стійкість до знижених температур. Зебра, ранньостиглий сорт кабачка, який може рости і плодоносити навіть в регіоні з коротким літом. Плоди циліндричні, світло-зеленого кольору з темно-зеленими смугами, поверхня слаборебристая, м'якоть світло-жовта соковита, трохи солодкувата, рослина стійка до борошнистої роси, вірусних хвороб і гнилі плодів. Кабачки підходять для вживання в свіжому вигляді і для консервації. Призначення: врожайність КС1, маса плоду, дозрівання, днів від появи сходів, особливості. 9 125 1 238 46 холодостійкість, невеликий розмір насіннєвої камери негрення, Ранньостиглий високоврожайний сорт, плоди подовжено-циліндричної форми і чорно-зеленого кольору, м'якоть зелена, соковита, дуже смачна, кабачки сорту Негриня стійкі до борошнистої роси, кущ компактний, утворює багато жіночих квіток, призначення універсальне. Призначення: врожайність КС1, маса плоду, дозрівання, днів від появи сходів, особливості. До 10 к 07 0938 43 стійкість до борошнистої роси цукеша, ранньостиглий урожайний сорт, плоди циліндричної форми, темно-зелені з дрібними білими цяточками, м'якоть біла, ніжна і хрустка. Кабачки сорту цукеша утворюють компактні кущики зі слабким розгалуженням, рослини стійкі до багатьох захворювань, характерних для кабачків, плоди підходять для використання в кулінарії з будь-якою метою. Призначення: врожайність КС1, маса плоду, дозрівання, днів від появи сходів, особливості. 6, 128, 140, 45 гарне зимове зберігання якір, ранньостиглий високоврожайний сорт кабачків, рослини відрізняються високою холодостійкістю, що дозволяє збирати урожай навіть в несприятливе літо, плоди циліндричні, гладкі, жовтого кольору, м'якоть також світло-жовта, кабачки підходять для вживання в сирому вигляді в салатах, для смаження або маринування. Призначення: врожайність КС1, маса плоду, дозрівання, днів від появи сходів, особливості. 7 110 5 0 941 50 відмінна лежкість, стійкість до захворювань і короткочасної посухи. А які сорти кабачків найкраще показали себе на вашій грядці?